Всім доброго дня. З вами я, начина... хлопець з села. Я на свій YouTube канал возвращаюся. Буду обратно трошечки розвивати свій канал. Трошки пропадав, ну нічого страшного, я тепер вертаюся. Ось починаємо з першої місії. Планую, ну, не обіцяю, що сьогодні, але планую в дальнейшем е, подальших іспитаннях достигнути аж кінця цієї локації цієї. Ось починаємо ми зараз із першої місії. Ось доїжджаємо майже до фініша. Ось завершили ми пі- першу місію. Все добре, ось получив нове достіження. Круто. Ось друга місія. Ось починає, починає поки що з такого самого е, стандартного мотоцикла. Ну, в подальшому своєму розвитті своєї кар'єри буду гоночні мотоцикли купляти. Ну, зараз я на саме бистрий буду копити гроші, поки що місії виповняти. Ось і друга місію я завершив, получив дві тисячі за цю місію. Е, ось так. Ой, вибачаюсь, це счет в мене дві тисячі, а е, дев'ятсот чотири долара заработав. Ось так. Поки що. Включусь, коли трошечки підкоплю грошей для с- другого мотоцикла, тому що зараз дуже сильно важко на ньому розганятися, тому що він не, ну, не сильно мощний. Ось, ребята, зараз. Ось, ребятка, я вже добив, як вам і обіцяв, включусь тоді, коли вже буду купляти новий свій мотоцикл. Ось я його і купляю. Е, ось такий крос, мотокрос. За п'ять тисяч, щоб його прокачати. Думав такий го, ну такий більша мощність, але, ну, типу, чи такий купити, я не знаю. Я, наверное, скоріше всього, зараз оцей куплю такий гольф.
Саме лучше, мені кажеться, буде за десять тисяч. Ось, друзі мої любименькі. Я зараз ось їду на мотоциклі. Ось новенький мотоцикл вже купив. Все нормально. Ось я їду вже на ньому, як бачите, все. Маневрірую тако. Оп, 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 оп. Ось, друзі, друзі, ось, ось, ось. Я на ньому щось розбитися маю, це точно, я так понімаю. Але не, все чітко. Ось їду, їду, їду. Ось бачите, щас, щас їду. Ось такое мій. Я всю гру колись гра- грав, але давно. Я даже тут трошки помінялись мотоцикли навіть. Ось, все проїхав. Ось так. Е, до нових зустрічей, друзі. Все, на сьогодні вже все. Завтра е, вийде новий ролик, скоріше що завтра, а може післязавтра, точно не знаю. Тому що іще одне треба відео змонтувати, і все, я зможу викласти. Всім до побачення, гарної днини та вечора. Всім до побачення.